Де
Як він ішов, струменіла дорога, дглич у жадібні очі текла.
Іго. Фізіологію людини.
Не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, натхненно і мудро, зачарований світом. Так нові планети грядуть на орбіти з шаленою швидкістю на виду. З гімном вулканом без музики й слів. Як він ішов, і ніхто не бачив, і ніхто від краси не зомлів. В землю полускано втюхався кожен. Очі бездумно в пилюці волік. Раптом шепіт поміж перехожих. Що там? Спіткнув чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втомлювались докорять.
Будеш знати, що будеш знати, що це наверх.
Треба ото дивитись під ноги, бо то так можна голову потерять. Трохи у футбола пограли словами, обсмакували чужу біду. А він знову йшов і дивився прямо. І знов натхненно творив ходу.